Це відео може зачепити твої емоції, але, можливо, матиме значний вплив на твоє майбутнє. Реальність така, що багато чоловіків потрапляють у категорію хороших хлопців, навіть не усвідомлюючи цього. Можливо, ти або хтось, кого ти знаєш, завжди поводиться як хороший хлопець. Якщо це про тебе, це не твоя вина. Можливо, ти виріс без батьківської фігури, навчався в системі освіти, де домінують жінки, піддавався впливу радикального фемінізму або всіх цих факторів разом. Але незалежно від того, що призвело тебе до цієї ролі, твоя відповідальність – дивитися вперед і залишити цю ментальність у минулому. Перш ніж ти почнеш запитувати, а що поганого в тому, щоб бути хорошим хлопцем, знай, є велика різниця між тим, щоб бути доброю людиною, і тим, щоб бути хорошим хлопцем. Основна помилка всіх хороших хлопців – це віра в те, що якщо вони будуть достатньо добрими до всіх, то світ віддячить їм тим, чого вони бажають. Це ілюзія. Реальність у тому, що чим більше ти жертвуєш собою заради інших, тим більше люди цим користуються. Але що, якщо я скажу тобі, що у хорошого хлопця є темний бік? Про все це я розповім далі. Але якщо тобі подобається це відео, ти можеш зробити нам велику послугу – підписатися і поставити вподобайку. Отже, почнемо. А що, якщо я розкрию тобі, що типовий хороший хлопець насправді не такий вже й благородний? Насправді вони лише прикидаються доброзичливими, але роблять це з прихованою метою. Вони очікують щось отримати натомість. Хороший хлопець часто є пасивно-агресивною людиною, яка намагається досягти бажаного через маніпуляції, використовуючи свою доброту. Хороші хлопці завжди шукають схвалення та уникають конфліктів. Чоловік Альфа є повною протилежністю хорошого хлопця в усіх аспектах. Якщо Альфа поводиться доброзичливо, то тільки тому, що він вирішив бути щирим у своїй доброті, не очікуючи винагороди чи визнання. Він не боїться суперечок і не уникає конфліктів. Альфа не шукає проблем, але й не боїться їх. Він відкрито стикається з труднощами, коли вони виникають. На противагу цьому, хороший хлопець обережно ходить навшпиньки, щоб нікого не зачепити. Він робить це не тільки для того, щоб усім сподобатися, а й через страх. Багато боягузів маскують свій страх під моральність. Вони ховають свою нездатність впоратися з небезпечними чи конфліктними ситуаціями за маскою моральної чесноти. Іншими словами, вони кажуть: «Я цього не роблю, бо я занадто хороший». Замість того, щоб зізнатися: «Я цього не роблю, бо боюся». Альфа та хороший хлопець у стосунках.
У сфері стосунків хороший хлопець завжди залишається в тіні альфи. Він має менталітет нестачі, ідеалізує себе, вдає, що є ідеальним вибором. Він усіма силами намагається довести, який він хороший. Якщо жінка його відкидає, він буде переконувати себе, що вона просто не знає, чого хоче. Чоловік, який володіє собою, не витрачає енергію на те, щоб прикидатися кимось іншим. Альфа не переймається тим, що комусь може не сподобатися, він залишається собою. Звісно, як і хороший хлопець, альфа теж може отримати відмову. Але ключова різниця в тому, що альфа приймає реальність і не ховається за маскою друга. Якщо його відкинули, він знає, що світ сповнений можливостей і рухається далі. Натомість хороший хлопець часто застрягає во френдзоні, інколи на роки. Він може ніколи не визнати, що його відкинули, і заперечуватиме реальність. Саме через таку ментальність і поведінку хороші хлопці справді опиняються на останньому місці. Як змінити ситуацію? Перший крок – визнати проблему. Ніхто не хоче зізнатися, що його ігнорують або не сприймають серйозно. Поглянь на себе об'єктивно. Ти відчуваєш розчарування чи образу через те, що не отримуєш бажаного. Подивись на себе збоку, як на чужу людину, і зіткнися з правдою. Другий крок – навчися казати «ні». Припини дозволяти іншим використовувати тебе лише тому, що тобі важко відмовити. Ти можеш здивуватися, але коли ти почнеш встановлювати межі, тебе почнуть більше поважати. Будь трохи егоїстичним, це нормально. Цінуй себе і не жертвуй собою заради тих, хто не зробив би того ж для тебе. Третій крок. Будь добрим лише тоді, коли це щиро. Бути доброзичливим не означає очікувати винагороди. Справжня доброта – це діяти від щирого серця, не чекаючи схвалення чи відплати. Розвивай свою самооцінку. Можливо, тобі варто покращити свою фізичну форму, почати ходити в спортзал. Зрештою, сильне тіло – це відображення сильної свідомості. Твоє тіло – це твоя презентація, воно демонструє твою внутрішню силу. Якщо ти доглянутий і в хорошій формі, ти виглядатимеш привабливо навіть у простому одязі. А якщо твоє тіло міцне і естетичне, ти неодмінно привертатимеш увагу. Підсумок. Сильна присутність, підкріплена міцним тілом, робить тебе невразливим. До речі, якщо ти хочеш розвиватися в житті, не забудь підтримати нас, натисни вподобайку і підпишись на канал. Це дуже важливо, щоб ми могли й надалі відкривати тобі очі та допомагати іншим дізнаватися цю правду. Дякую за увагу і до зустрічі, воїне!